Навіть тебе покльовка. Дві покльовки одночасно.
Ох, ну поводка. Диви, диви, куди пішов.
Та пішов, бачить.
Йо-майо. Давай сюди.
Олег, дивись. Так, друзі, всім доброго здоров'я. В Берем'янах сьогодні. Але в нас вже така компанія сьогодні четверо чоловік. Володя, Назар, Олег і я. сімнадцята година доходить, може вже і є. Холодрига така, що треба шапку буде вбирати. Приїхали з ночівлею, завтра і бачите, звідти хмариться, дощ то паде, то перестає, і завтра цілий день дощ передає. Але то таке, будемо рибалити. Так що, друзі, йду я розкладатися. Розкладати вудочки, мішати корм. Так, прикормочні бойли від Robin. Сьогодні буду ловити. Що є? Лівер, рак, чесник. Тут що секрет, секретний кальмар. двадцять четверті варені, прикормочні, але ми їх будемо зараз кришити. Метод мікси від Робіна і баланси.
Це свіжак прийшов?
Та, лише пару днів тому.
Це що таке?
Баланси сьогодні буду кидати. У них вийшли новинки баланси. Попап з бойлом. Так.
А це що?
Консервована конопля.
Ну.
А всі бойло, то що ти будеш робити з ним?
Зараз я буду кришити їх.
Ага.
Так.
А, а яке будемо кричати?
Та оті ж ти взяв. Це зразу виливаю сюди, що воду злити не треба.
Не треба.
І мелена конопля.
Ме.
Я думаю, що це нам того разу
І спрацювало.
спрацювало. Конопля плюс мелена. Дає муть.
Володя.
Зараз оце відро. Даю тобі крушу. Так, ще є пелет, теж піде. Давай будемо кришити їх. Два і двадцять четверті. Зараз буду цим займатися, скільки лізе. Давай по чотири. Ще треба.
Болю?
Ні, ще треба дрібнити. Десь, думаю, на таке о. Та як які, які вийде, які більші, які менші.
Угу.
Ну, а це... О, красота.
Ну, є більше, є менше.
Красота. Дрібниця. Сюди всиплю цього, на він ту воду п'є.
Кальмар слива. Дванадцятка, солодкий світ. Це десятка. Криль халібут, то теж м'ясні. Два метод міксу зараз замішаємо. Один солодкий, полюбе, а один щось таке м'ясне. Беремо мед, кукурудза і белачан.
Кукурудза.
Тут ще є теж солодкий, тут ті фруті, світ і ще Robin Red, криль. Це буде вже десь на другий раз. Зараз перемішати. О, якої їди буде. Так що, друзі, сьогодні риболовля на продукцію від торгової марки Robin буде. Кормити і ловити. Володя дві вудки на коропа, а дві закину на пружинку. На карася. Дві вудки будуть на дванадцяті баланси, а дві на попапи. Один такий поставлю, один такий. А дві на, на попапи вісімки. Отакий кладу світ і кальмар слива. Сімдесятки. Сьогодні ще хоч без дощу, а завтра цілий день дощ передає. Холодно.
Нумай, нумай.
Але вже що зробити, блін. З цими погодами. Белачан. Тут белачан зараз забиваю.
Треба в садок плати.
Дві так під завоз. Туди під ту сторону дві можна буде закидати, на середину. На глибшу воду будуть в мене дві вудки. Я думав ставити попапи, але Назар всі попапи поставив, так що я поставлю баланси. Десятки зараз на дві вудки десятки, а на дві дванадцятки. То подивимося на що. Назар зачепив ось ці попапи від Робіна солодку кукурудзу. А я поки що все на, на баланс. На пружинку.
Ого-го! Карасевич, дивись який.
Карасевич?
Шершавий, він лиш віднерестився.
А я?
Так валило, блін.
Є, Назара покльовка. А який тут цей стоїть? Белачан чи?
Оцей.
Белачан. Давай, заводи. Файно є. А ну давай зважимо. Задля цікавості, по перший коропець. А я думав, що буде гірше. Це така холодрига. Ну, кілограм сімсот.
Один і сім. Один і сім.
Перший є. Так, покльовка на провес. Ні, є щось є. Але, ну, але щось невелике. Але тут по цей.
Не буде карась, блін.
Тут, так тут баланс дванадцятка.
Ну.
Та карась, дивись, і постав дванадцятий цей.
На дванадцятий попав, так?
То то нема різниці, по-моєму.
Так, треба на двадцятий кидати баланс. І туди можна йти пити.
Та нічого, добрий карасик, але я з таким успіхом вмів ставити вісімки собі і не, і не видумувати, але вже.
І що, на дванадцятий теж той поводок підходить під вісім?
Ну це баланс, це не попап.
А.
Підходить, під восьмий гачок підходить цей баланс. Назіка покльовка. Давай, тяни. Або короп, або карась. Є щось, є? Карасик.
Ува!
Перекус, у нас перекус. Восьма година. Та ми поки розклались. Це жилка увесла.
Карась, ні?
Та напевно карась. Карасі на баланс. То нічого.
Зразу видно, що не платва. Так виступало.
Ну файний.
Ні.
Карасі файні, нема що сказати.
Ні.
Є. Це вже короп.
То було супер. Ага, ти хотів цю перезавести, бо ту, ту, ту ми перезавеземо.
Угу. Так. Назік, тебе покльовка.
Ага.
Дві покльовки одночасно. Тебе карась?
Диви, куди веде?
Але файний кара.
Ну. Чекай, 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 вломиш.
Йому.
Не спішись.
Ну, ти не
Не спішись, я заведу. Таке саме, як тебе.
Такий самий, як, ну, як мене.
А?
О.
На дванадцятий баланс. Є коропець. Ось такий. Такий, як і в Назара. У районі півтора кілограма. Вечірній перезакид. Всіх вудок. Всі перезакидаємо. Перезавозимо.
Є?
Є.
Так є. Так є.
Що туди вже пішов?
Так.
Ого!
Йома.
Ой-ой, де він є?
Дай він зайде. Ох, до поводка. Диви, диви, куди пішов.
Та пішов, бачить.
Йо-моє.
Іди туди, аж, аж туди, за той.
Давай сюди. Давай.
О.
Ага.
Сюди, сюди, на мене.
Не спіши.
Я не спішу, ти не спіши. Ну, якраз на жилку.
Бляха, мух, файний коропець.
О, о, видиш? Олег, зліва, зліва в тебе, во.
Ні, промах, промахнув.
Вон вже на тебе. Вже на тебе. Лівіше, зліва, зліва, зліва.
Я вижу, але він має...
Зараз заведу. Та зараз заведу.
Ти зійшов?
Що? Дивись, бо вудка без нас.
Та не можеш, я, я його тако, а він якось униз, не так у бік, як все заводиш, тако я знаю, а це, це не можеш.
Ну.
Так, а тепер розберемось, чому короп все-таки вийшов з підсака. В ніякому випадку не потрібно робити різких рухів. Чи ви підводите рибу у підсак, чи акуратно підсак підводите до риби, все потрібно робити без різких рухів. Навіть якщо риба вже в підсаку, ви зробите все рівно різкий рух, особливо амур, він може вискочити і, і вискакує з підсака. Тому все потрібно робити плавно. Так що різкі рухи в останній момент робити в ніякому разі не потрібно.
А.
Який десь на п'ять знову?
Тут вітру було.
Ну що, добрий вечір. Половина одинадцятої, мали ми три покльовки коропа. Ну всіх. Карась, в принципі, ловиться, не особливо, але ловиться. Що, два коропи <laughs> зловили по одному з Назаром, півтора кілограм шістсот. І тепер зійшов такий гарний. І все, немає кльову, холодрига. Але ми розкормили так ніби непогано. Чекаємо вже на, на завтра, на завтрашній кльов. Це шапка, зимова куртка, а вже літо от-от. Так що, друзі, як щось буде вночі, включусь. А так, то ми сподіваємося на ранкові покльовки. Так, ще ось такий третя година ночі. Короп у мене клюнув. Десь карась хлопців, що проскакує. А так вночі більше покльовок нема.
А ти пішов туди аж. Ого, що йти туди, Тарас? Просто такі злосні тут вони високі. Є?
Є. Дивись, який гарний. Ну, зваж. Друзі, всім доброго ранку. Так, від половини п'ятої паде дощ, не перестає. Що, в принципі, прогнозовано, дев'яносто відсотків на сьогодні дощу, так що він буде. Мав тільки три покльовки. Ну, карасі не рахую, три покльовки коропа. Два спіймав, такий по півтора кілограма, і один той такий гарний зійшов. Вночі там десь, Олег каже, такий чотири-п'ять кілограм був. Зранку у Володі була покльовка, а чомусь холоста, і Олег спіймав. Ну, такий на два кілограми майже.
Короп. Таке, а карась зранку взагалі мовчить. Що вчора трохи ловився, і вночі десь проскакував. Вудки всі поперезакидав свої. Олег зараз якраз йде закидати. Два кілограми.
О. О. Да?
Взяв, взяв. Та ніби заліковий. Такий більше кілограма є.
Той більший так не газував, той тут борзий був.
Перезакид.
Це
Може, йдеш, Олег, поставиш воду?
Що?
Воду постав.
А я не хочу.
Не хочеш?
Холодна є, ну.
Та ні, треба щось.
Теплі солене. Є.
Треба щось зараз запарити, якийсь чай, щось з'їсти.
Чи їсти не хочу.
Почався кльов. Такий непоганий, два плюс. Десь. Щось таке аж проклюнулось в годині дев'ять. Мівіну будете?
М?
Мівіну будете?
Так. Давай.
Добре, я йду запарю.
Є аж ті каміші.
Його би несло туди, прикинь, таке, таке довге озеро.
Та треба було би плести. Тримайте в натяжці.
Вже під берегом.
Я короп. Коробчук.
Маленький. Та й менше. Навіть кіло нема.
Так, десь щось.
Десь там тікнув.
Якісь такі покльовки легенькі. Що карась почав скубати.
Може вітер просто.
Оп! Покльовка! Олег, дивись! Щось є.
Легонько, легонько, легонько.
Є?
Є. Працював.
Половина першої години. І покльовка така очікувана в Назара.
І це сигарету я мушу бути, блядь.
Може, то риба любить дим?
Риба любить дим і дощ.
Так, ми йдемо збиратися. Як вже зібралися, щоб вудки скрутити. Таке збільшого, то зібралися. А ну, доставай рибу.
Оба, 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 оба.
<laughs> Та щось є.
Є, є. Добре, впирає мало. Якраз.
<laughs>
Якраз двадцять кілограм рівно.
двадцять кілограмів.
Навіть менше, навіть менше, бо ще.
Бо ще садок.
Менше, бо що садок.
А.
В общем, ми норму зловили. <laughs> Ти що хотіти? Ні?
Ну. Погода. Би була файна погода, віддихнув би от так просто.
А ну, Олег, ваш садок. Кілограм сто.
Ну, дев'ятнадцять кілограм. вісімнадцять дев'ятсот зловили. <laughs> Добра прикормка, то й діло пішло. Ну що, друзі, ось завершилась риболовля. Ніби і кльово не було, але виявляється, щось і непогано зловили. Ну, риба, в принципі, дрібного коропа не було. Все-таки там півтора-два кілограма. Посилання на снасті, якими користувався, буде під відео. Водойма в селі Берем'яни. Ну, не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі. Риболовлею ми, звісно, задоволені.